Саме з цього ми повинні почати, тому що відповідність нормативам є обов'язковою. Це ті речі, які є обов'язковими. Це те, чого ви повинні дотримуватися. Тому якщо ви працюєте в регульованій індустрії, незалежно від сфери, це може бути охорона здоров'я, фінанси, державні контракти, ви маєте суворо дотримуватися діючих правил. Стандарт HIPAA дуже відомий і широко визнаний, його ви обов'язково повинні дотримуватись у сфері охорони здоров'я. Є безліч різних речей. Знову ж таки, у фінансовому секторі, залежно від того, чим ви конкретно займаєтеся, існує багато різних регламентів, під які ви можете підпадати, залежно від того, в якому штаті знаходитесь. Є конкретні регуляторні вимоги, під які ви підпадаєте. Тому в нашому випадку, коли ми починаємо співпрацю з клієнтом, ми проводимо ретельний аналіз. Ми починаємо з огляду. Яких стандартів відповідності ви дотримуєтеся? Це одне з перших питань, яке ми зазвичай ставимо. Коли інженери рішень залучаються до роботи з клієнтом, причина цього полягає в тому, що ви апріорі добре знаєте регуляторні нормативи вашої галузі. Оскільки сучасні регуляторні норми постійно та активно розвиваються, ми теж еволюціонуємо. Це четверта промислова революція, про яку я згадаю ще раз. Приймається дедалі більше законів, активно просуваються та ретельно уточнюються деякі з правил регуляторного врегулювання. Бо світ насправді є полем битви, поле битви, цифрове поле битви. Якщо ви подивитесь на поточні геополітичні умови, один з фронтів цієї битви – це технології. І те, як вони можуть бути використані, як на них можна вплинути тощо. Використовуйте різні методи, щоб нанести шкоду вашому ворогу. Економіка, яке слово максимально точно підходить? Саботаж. Загальний економічний саботаж, який відбувається через витоки конфіденційної інформації, компрометацію даних або пошук класифікованої інформації. Знову ж таки, частиною регулювання, до яких ми звикли, є захист споживачів. Так, у випадку HIPAA це захист приватної особистої інформації в медичному середовищі. Дякую.